Друзі, привіт! Як обіцяла, розповідаю про медитації. Медитації є, коли ми сидимо, так? А наші думки, наше тіло нам кажуть там щось, і вставай, тобі важко, ці медитації, вони нікому не потрібні. Ну і цей рій в голові, він е, не мовчить, він завжди щось говорить. Так, а якщо всередині у вас дуже багато цієї енергії, яка невгамовна, тому тоді потрібна динамічна медитація. Динамічна, що я маю на увазі? Це коли ви співаєте мантру або чуєте її через якісь динаміки, і ви танцюєте. Ну, танць... це, як можна сказати, танець, а можна сказати, що це більш висвободження е, енергії, тої пружини, яка всередині нас, і вона зжата, це емоції, це тіло, воно зажате. А через мантру, через музику, через рухи ця пружина, вона розтягується, розжимається, і тоді ця енергія, та, що всередині нас, вона виходить, і через це йде внутрішнє заспокоєння. Отак, тому вибирайте, якщо важко сидіти, не рухаючись, тоді рухатись. Навіть танці, якщо хтось десь ходить, кудись займається танцями, це теж допомагає. Але тут треба ще й відключити розум. Не треба думати, як я рухаюсь, що я роблю, який рух іде за першим, за другим. А це м, такий інтуїтивний танець повинен бути. Включайте музику та ту, яка вам імпонує, і танцюйте. Танцюйте, не думаючи над кожним рухом. Дайте свободу своєму тілу, без критики того, що ви робите. Оце і буде динамічна, динами, динамічна медитація, якщо спрощено. Кому цікаво і, і хто хоче зануритись в це, тому що всі медитації, вони ведуть до очищення розуму, до розслаблення тіла, такого, ну, можна сказати, естественного. І далі тоді у тіло, якщо воно розслабилось, віддало оці всі зажими, воно тоді може прийняти енергію. А якщо ми зжаті, ну, щось сюди поміститься, нічого. А якщо ми розслаблені, ось, бачите, скільки в ладонь може влізти.